Народ наш, що від поколінь працює, будує, сіє, жне й сталь гартує, шанує істину, від предків взяту, будуй своє, не лізь в сторонню хату. І так живе, країна процвітає, себе шанує, інших поважає, ростить дітей, батьків своїх шанує, як вправний пан на землях хазяйнує. Все зло не спить, воно чекає на люті дні в лихих жнивах, але народу дух нікуди не зникає, передається, зберігається в серцях. Зібравши вкупу все, що мають, всю підлість, заздрість, злість, гординю, рашисти ринули, як зграя, з бажанням знищити країну. Рашистів дратували двори чисті, а побут викликав суцільний страх, а також ще й ікони урочисті, що в кожнім домі були по кутках. Все зло не спить, воно чекає на люті дні в лихих жнивах, але народу дух нікуди не зникає, передається, зберігається в серцях. На вбивства, знищення дивились з цікавістю усі сусіди, а люди бились і молились, щоб вистачило б тільки сили відбити, зупинити зграю Орків беззупинну, звільнити землі свого краю, всієї нашої країни. Все зло не спить, і воно чекає на люті дні в лихих жнивах, але народу дух нікуди не зникає, передається, зберігається в серцях. Війна прийшла до кожного подвір'я, до долі кожної та кожного життя, усе змітаючи, немов сузір'я, змітає чорна діра. Тож нам потрібно буде пам'ятати, як у злиденному союзі нас зрадили колишні браття, підстилка орків білоруси. Все зло не спить, воно чекає на люті дні в лихих жнивах, але народу дух нікуди не зникає, передається, зберігається в серцях. Нам також треба довго пам'ятати, як нехристі відмовились від зброї, за захист, що нам прогарантували москаль, француз і ті ковбої. Життя потроху поряд пропливає, лишив по собі радощі та втрати, все зло рашистське кожен пам'ятає, щоб було що нащадкам передати. Все зло не спить, воно чекає на люті дні в лихих Але народу дух нікуди не зникає, передається, зберігається в серцях.
Але народу дух нікуди не зникає, передається, зберігається в серцях.